Слава Україні!
Героям слава.
Поряд зі мною знаходиться гравець Т С Ц «Дует» е, Махніцький Андрій. Е, Вітаємо вас, по-перше, з перемогою.
Дякую.
Ви також стали автором двох голів, з чим ми вас також вітаємо.
Дякую.
Е, Розкажіть, будь ласка, про вашу команду, хто ви, звідки, чи це для вас вперше?
Ні, не вперше, займаюся вже дуже давно. Як сказати, для себе граємо дует, команда з Вітівців, сам з Волочиська. Сьогодні перший матч був проти суперника, це як його?
Е, Шарк.
Шарк, бачите, забув. Нічого, старалися хлопці, малі, малі пацани, молодці. Все так супер. Що вам сказати?
Тобто в команді у вас багато є недосвідчених гравців, для яких це перші офіційні змагання.
Та, та.
Е, Які ставите перед собою цілі: перемагати чи просто подивитися для себе?
Ні, ну пере, перемагати, звісно ж, перемагати. Нащо ми сюди приїхали?
Тобто команда у вас повністю не місцева, на ігри будете приїжджати.
Да, не місцева. З Волочиська.
Ага, зрозуміло. Тобто місцевих нема.
Немає.
Е, І в команді всі дебютанти офіційні змагання раніше не брали участі.
<laughs> Ні, не брали.
Ми то думаємо, можливо, ви перейменувалися.
Ні.
Ага, всі новачки. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як вам загалом перша гра, суддівство, атмосфера?
Чудово.
Все вам сподобалось, так?
Да, чудово.
Е, тобто,
Трошки є, але нічого.
е, зрозуміло, сьогодні ви зіграли лише перший тур, завтра на вас очікує ще два.
Так.
Е, скажіть, будь ласка, чи у вас є тренер, чи ви займаєтеся самі?
Самі.
Самі собі тренери і учасники. Зрозуміло. Тоді бажаємо вам побільше перемог і отримувати справді насолоду від ігор.
Дякую. Дякую, дякую.
Дякуємо.